двадцять шостого січня на центральній площі Шосткинська громада назавжди прощалася ще з одним героєм – Євгеном Васильовичем Пасечником. Захисник народився восьмого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Шостці. У юності він захоплювався футболом і атлетикою. Протягом тривалого часу працював у столиці на будівництві та ремонті приміщень. Він мав золоті руки та добре серце, був завжди усміхненим та привітним.
Наш це хлопчик, товариш мого сина. Веселей хлопця я просто не знала. Настолько всегда он был позитивный, настолько в любом настроении его встретишь, и после разговора с ним все, ты уже летишь. Хороший хлопец. Тяжело, конечно, говорить, что был. Но, слава богу, мы его дождались. Его ждали семь месяцев. Погиб уже давно. Хай покоится с миром.
Нормальный парень, одноклассник наш. Жалко человека. Хороший был парень. В личной жизни не сложилось у него, ну, а так, золотой человек. Таких мало.
Вихованець дитячого садочка, я в нього була нянею. Дуже скорботно, жалко, дуже позитивна дитина. Дуже співчуваємо.
Із початком повномасштабної Євген Пасічник повернувся на малу батьківщину, де допомагав батькам по господарству на пасіці з бджолами. Євген дуже любив свою маму, обожнював племінниць, завжди балував їх подарунками. тридцятого травня його мобілізували. Востаннє рідні бачили героя навесні дві тисячі двадцять четвертого року під час короткочасної відпустки. Він був справжньою опорою для родини.
Я знала Женю ще коли він був дитиною. Він навчався в нашій школі номер шість. Євген із батьками, уже будучи дорослим, поселилися у Гамаліївці. Євген дуже багато допомагав своїм батькам по господарству. На ньому була заготівля дров для господарства на зиму. Він орав город, обробляв і дуже-дуже любив свою матір. Влітку двадцять дев'ятого червня він зателефонував матері і сказав: «Мамо, я йду у бій». Він знав, що бій буде останній. Він не міг поступити по-іншому. Надія Олексіївна, дорогенька ви наша, голубка ви наша сивочола, прийміть наші щирі співчуття вам, дорогенька ви наша. Хай Господь вас підтримає у вашій скорботі.
Царство Небесне, вічний спокій рабу Божому Євгену.
Для себе він обрав на фронті позивний «Охотник», адже це було ще одним захопленням захисника в мирний час. Служив на Донецькому напрямку. Вдома на хазяїна залишився чекати вірний пес Умка. Улітку дві тисячі двадцять четвертого року рідні отримали звістку, що солдат Євген Пасечник зник безвісти, а згодом стало відомо, що першого липня дві тисячі двадцять четвертого року він героїчно загинув на Бахмутському напрямку. Довгі шість місяців родина чекала на повернення сина, брата, дядька, гарного друга. Тепер він оберігатиме своїх рідних із небес. двадцять шостого січня він назавжди повернувся на рідну землю. Шосткинська громада, стоячи на колінах, віддала останню шану героєві та провела його останньою земною дорогою.
Ой, сыночка наш, ой, любимая ты моя пташечка, ты ж меня каждый день кувала, а уже шесть с половиной я звоню, телефон не отвечает, каждый день набираю. Сыночка, любимая моя.